Уявіть собі, кінець семестру. Ви сидите на лекції, і тут професор каже таке. Сильно, правда? Ця фраза просто ідеальний початок для нашої розмови, бо сьогодні ми будемо говорити про те, де класична економіка, ну, ламається. Отже, що ж це за тема така – поведінкова економіка? Якщо коротко, це такий собі мікс психології та економіки. І вона намагається відповісти на одне просте, але дуже складне питання. Чому ми, люди, так часто робимо речі, які, ну, м'яко кажучи, не йдуть нам на користь? Чому наші рішення іноді виглядають геть нелогічними? Так, класична економіка, вона малює нам картинку ідеальної раціональної людини, такої собі суперлюдини, що завжди приймає найкраще рішення. Але ж ми знаємо, що в реальному житті все трохи інакше, правда? І поведінкова економіка каже: стоп, а давайте врахуємо одну таку маленьку деталь – проблему з самоконтролем. І в чому ж суть цієї проблеми? А суть у тому, що ми геніальні планувальники. Серйозно, скласти ідеальний план – це ми можемо. План почати бігати, правильно харчуватися, відкладати гроші. Але от коли доходить до справи, коли треба виконувати цей план, отут і починаються проблеми. Особливо, коли якась миттєва радість стоїть на шляху до великої, але далекої мети. І ось вам кілька прикладів з життя, де ця раціональна модель просто розводитиме руками. Ну от серйозно, чому так багато людей хочуть кинути палити, але не можуть? Або чому відкладати на пенсію це так складно, хоча всі розуміють, що це потрібно? І, звісно, класика – дієта, яка завжди починається завтра. Стандартна економіка на це не має відповіді. А поведінкова має. Вона якраз і досліджує оцю прірву між «хочу» і «роблю». І одна з головних причин, чому так відбувається, криється в тому, як наш мозок сприймає час, а точніше майбутнє. Давайте проведемо невеличкий експеримент, просто в уяві, щоб зрозуміти, про що йдеться. Отже, вибір номер один. Уявіть, сто доларів прямо зараз, от просто в руки. Або сто двадцять п'ять, але доведеться почекати цілий рік. Щось мені підказує, що ці сто доларів сьогодні виглядають дуже-дуже спокусливо, еге ж? А тепер увага, вибір номер два – сто доларів через два роки або сто двадцять п'ять через три. Дивіться, математика та сама. Чекаємо один рік і отримуємо зверху двадцять п'ять доларів. Але відчувається зовсім по-іншому, правда ж, коли все це десь там, далеко в майбутньому. І ось тут вся магія. Логічно, це абсолютно однаковий вибір. Рік очікування за двадцять п'ять доларів. Але для більшості з нас ці два сценарії відчуваються геть по-різному. Ми страшенно нетерплячі, коли йдеться про зараз, але напрочуд терплячі, коли йдеться про далеке майбутнє. Ось це і є та сама часова непослідовність.
Гаразд, це все психологія, але ж ми говоримо про економіку. То як економісти намагаються, ну скажімо, впихнути оцю нашу ірраціональну нетерплячість у якісь математичні формули? Виявляється, є способи. Стандартний підхід, який називається експоненціальне дисконтування, каже, що ми послідовні. Тобто наша ціна очікування не змінюється з часом. Якщо ми готові почекати рік за певну винагороду сьогодні, то ми будемо готові так само чекати рік за таку ж винагороду і через п'ять, і через десять років. Звучить логічно, але, як ми щойно побачили, в житті так не працює. А от поведінкова економіка пропонує щось значно ближче до реальності – гіперболічне дисконтування. Ідея просто геніальна. Вона каже, що ми ніби накладаємо такий собі велетенський податок на нетерплячість, на будь-яку затримку. Тобто, якщо щось відбувається не прямо зараз, його цінність для нас різко падає. Давайте порівняємо. Стандартна модель – це ніби рівна дорога в майбутнє, кожен крок однаковий. А поведінкова модель – це дорога, на самому початку якої велетенська стіна. Ця стіна – це наше зараз. Щоб перелізти через неї і подумати про майбутнє, потрібні величезні зусилля. Ця стіна і є той самий бета-фактор – величезний податок на все, що не є сьогоденням. Ми не терплячі сьогодні, але терплячі потім. А ось вам просто класичний експеримент, який це ілюструє. Людей попросили обрати, що вони з'їдять наступного тижня. І що ви думаєте? Десь половина обрала щось корисне, наприклад, фрукти. А потім через тиждень їм запропонували зробити вибір знову, але вже на сьогодні. Результат? Майже всі, хто планував їсти фрукти, передумали і взяли шоколадку. Це ж воно! Наше майбутнє «я» раціональне і здорове. А наше сьогоднішнє «я» хоче шоколадку. Негайно. Але ця часова непослідовність – це лише верхівка айсберга. Є ще ціла купа інших психологічних пасток чи, скажімо, особливостей, які впливають на наш вибір. Давайте подивимося на кілька найцікавіших. Ось історія. Одна велика компанія захотіла, щоб більше її працівників відкладали гроші на пенсію. І вони зробили одну, одну єдину крихітну зміну в анкеті. І ось результат. Коли треба було поставити галочку, щоб приєднатися до пенсійного плану, це робили лише двадцять відсотків молодих працівників. А коли компанія змінила правило, і тепер галочку треба було ставити, щоб відмовитися, участь зросла до вісімдесяти відсотків. У чотири рази! Це ж неймовірно! Ми просто йдемо шляхом найменшого спротиву. Те, що встановлено за замовчуванням, має величезну силу.
І оця концепція має назву поштовх або англійською nudge. Це не заборона і не наказ. Ніхто нікого не змушує. Це просто така зміна архітектури вибору, яка м'яко підштовхує до кращого рішення. Приклад із пенсійним планом – це просто хрестоматійний поштовх.
Гаразд, ідемо далі. Ще одна наша дивна особливість. От подумайте, що відчувається сильніше – радість від знайдених ста гривень чи біль від втрати ста гривень? Для більшості біль від втрати набагато сильніший, і ця фраза на екрані чудово це підсумовує.
І ось вам доказ, знаменитий експеримент із чашкою. Взяли дві групи людей. Першій групі покупцям показали чашку і запитали, скільки б ви за неї заплатили. Середня відповідь – десь три долари. А от другій групі, продавцям, цю чашку просто подарували, а потім запитали, за скільки б ви її продали? І раптом ця сама чашка стала коштувати сім доларів, більш ніж удвічі дорожче, просто тому, що вона стала моєю. Це і є ефект володіння, ми набагато більше цінуємо те, що вже маємо. Окей, експерименти з чашками і снеками – це все дуже цікаво, але яке це має відношення до, скажімо, великих державних рішень? А виявляється, величезне. Ці психологічні нюанси можуть кардинально змінювати підхід до політики. Візьмемо, до прикладу, податки на сигарети. Класична економіка каже, податок має покривати шкоду, яку курець завдає іншим. Ну, знаєте, пасивне куріння, витрати на медицину. І якщо все це порахувати, виходить десь п'ятдесят центів на пачку. Але поведінкова економіка каже, зачекайте, а як щодо шкоди, яку курець завдає самому собі в майбутньому, через той самий брак самоконтролю? І для цього є спеціальний термін – інтерналія. Тобто це не зовнішня шкода іншим, а внутрішня шкода своєму майбутньому «я». І от коли ми додаємо в розрахунки оцю інтерналію, шкоду для себе, подивіться, що відбувається. Оптимальний податок злітає до десяти доларів за пачку, а то й більше, у двадцять разів, тільки вдумайтеся. Одне єдине припущення про наш самоконтроль, і результат для державної політики змінюється просто драматично.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найскладнішого питання. Якщо виявляється, що на наш вибір так легко вплинути, просто змінивши галочку в анкеті або формулювання питання, то хто повинен вирішувати, куди нас підштовхувати? І чи повинен взагалі? Це вже питання не тільки економіки, а й етики. І воно залишається відкритим.